У малому залі Смілянського будинку рад відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Серед ключових питань – внесення змін до статуту СКП «Комунальник». Йдеться, зокрема, про розширення міських кладовищ та облаштування до них проїздів і пішохідних доріжок.
Передбачаємо облаштування мусорних котельних майданчиків, асфальтування, також заходи по придбанню матеріалу для даних робіт, а також в зв'язку з розширенням деяких кладовищ, встановленням огорожі, є потреба облаштувати під'їзні шляхи на самому кладовищі. Тому в кожне кладовище додаємо заходи по утриманню та ремонту проїздів та пішохідних доріжок на кладовищах.
Таких заходів у нас взагалі не було.
А їх робити треба.
Да.
Також розглядали зміни до статуту КП «Смілакомунтеплоенерго». Йдеться про підключення двох модульних котелень, отриманих містом у межах допомоги від Товариства Червоного Хреста України та його Черкаської обласної організації. Обладнання вже змонтоване, залишилося провести технічне підключення.
Це дві котельні, номер 12 та 15. Проекти розроблені вже підприємством. Основна частина робіт виконана за кошти підприємства, а ці кошти спрямовуються на підключення самої газової частини. Сюди входить лічильник та пункт ГРМ на котельні. Це
Це просто модернізація чи що?
модульні котельні, які були отримані безкоштовно від Червоного Хреста. Вони змонтовані, вони стоять, просто їх треба підключити.
Чи пілетна?
Там є газова, є пелетна, а це буде стояти модульна.
Да. Це буде модульно.
Модульна працює на газу і на дизельному паливі.
Наостанок члени комісії підтримали рішення про припинення діяльності КП «Сміла Ліфт».
Дане підприємство з 2018 року не здійснює ніякої господарської діяльності. Ліфти в місті Сміло утримуються приватним <clears throat> підприємством «Віанол Сервіс», та є власники ліфтів являються об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. На даний момент відсутня потреба в даному підприємстві, воно не працює. Також там є заборгованість, і ліквідаційна комісія проведе інвентаризацію. В подальшому будуть ще рішення сесії, там вже буде інформація про заборгованості, яке майно на підприємстві залишилось, обліковується. В членах комісії відділу фінансового контролю, управління ЖКХ та виконуючий обов'язки директора даного підприємства.
Загалом депутати розглянули та підтримали 5 проєктів рішень, які будуть винесені на розгляд чергової сесії Смілянської міської ради.